За 8 місяців чернігівка, 39-річна Наталія Савенок, схудла на 49 кг.
Максимальна моя вага 113 кг. Зараз я важу 64. Там майже 50 кілограмів я скинула, без кількох сотень грам, скажімо так. Я була в такій вазі в школі. Трішки там даже більше на пару кілограм. В 11 класі.
У вересні минулого року Наталія приєдналася до фітнес-проєкту замість тренерів. Тренером обрала 28-річного Владислава Литвина. Він і допоміг жінці налагодити харчування і поступово скинути зайву вагу. За 8 місяців розмір одягу змінився з українського 62-го до 42-го-44-го. Наталія впевнена, все починається з бажання та маленьких кроків.
Перше, домовитись з собою і прийняти те, що здорове харчування – це не якась там каторга, це нормальне харчування, ти не голодна, в обморок не падаєш. І настроїтись на те, що це буде як не як, а це образ життя, нормальна їжа здорова.
Детальніше у свіжому номері. Ольга Самсоненко для газети «Весть».